Це найкращі петлички в цьому світі. Вони є в різних варіаціях, але мені сподобалась саме така комплектація. І давайте розпаковувати разом. Я хочу розпаковку. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. <laughs> Йо-моє, котики. Всі хочуть внимання. Давайте вже наконец-то зробимо цю розпаковку. Ух. Тут ось такий кейсик. Дивимося, яку я комплектацію замовила. Такий різний пушок. Наскільки я знаю, це його потрібно надівати на самі петлички, коли ви знімаєте на вулиці, щоб вітер не шумів. Зарядка ось така. Я все думала, блін, витрачати гроші чи не витрачати, зараз не на часі, як то кажуть. А потім думаю, блін, Женя, взяла і купила. Господі. І все, і взяла і заказала. <laughs> Дивіться, тут потрібно ще ось так знімати. Вау!
Зараз ви чуєте звук без петличок.
Вставили, собственно, ось ту штучку, яку я вам показувала, я не знаю, як вона називається. Взяли петличку, можна її прикріпити. Тут є такий магнітик. І ось так розмовляти і знімати якесь відео дуже цікаве.
І до якихось речей ось так чіпляють і розмовляють, і дуже таке цікаве, оригінальне відео виходить. Я дуже щаслива і капець, вони наконец-то є петлички. Взагалі пишеться, що вони тримають заряд сорок вісім годин повністю з кейсом, оце от їх максимум. Сама петличка, отака маленька, пишеться, що шість годин тримається. Я їх ще не юзала повністю, щоб розрядити, але надіюсь, що так і є. Я ще й такий пушочок підключила, якось звук змінився, ні? А С М Р. Огляд закінчився.